Друга секція, сьомий поверх. Я взагалі пройшлась по всій. Оце було замерше. З таким. Там повне відро льоду було, викинула. Збираємо знову воду. Так це виглядає. А це колективний димоход, який невірно був встановлений. Так не можна робити. І вже давно за нормами ДБН так не можна було робити. Коли наш будинок будували, так вже не можна було робити. В принципі, все зачинено, але дуже мокре. Зараз ще на інше крило. Там бахкають, хлопці роблять, руйнують, оце все падає. Отаке. Ось так виглядає зруйнована вентиляційна шахта в другій секції. Це нас всіх чекає.